У допомогу українській армії та вимушеним переселенцям. Від початку бойових дій на Донбасі лозівчани неодноразово довели – вони не байдужі до подій, які сьогодні відбуваються в країні. З відчуттям патріотизму, об'єднуючись у волонтерський рух, жінки, чоловіки різного віку і різних професій розгорнули в місті широку діяльність зі збору коштів, харчів та одягу. За увесь час своєї роботи лозівські волонтери зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень. Наступний сюжет присвячується усім небайдужим і добросердечним жителям Лозової.
Лозівчани підтримують своїх земляків, які сьогодні перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Це і регулярні війська, і добровольчі батальйони. Для них під українськими прапорами на вулицях Лозової волонтери збирають кошти. Жінок залучають в'язати для армійців шкарпетки, шапки, шарфи, балаклави, освоюють технологію виготовлення маскувальної сітки.
Мы стараемся вот и адресно, по конкретному размеру, по конкретному размеру обуви, э, насколько хватает наших средств и возможностей оказывать эту помощь.
Хоть что-то сделать для тех людей, которые нас защищают. Согреть их, одеть.
До волонтерського руху долучився і депутат Лозівської міської ради Ігор Коломак. Він розповів, сьогодні в місті дві точки збору допомоги українській армії – на мікрорайоні і у центрі біля ринку.
Приносять і теплі речі, светри, бушлати військові, хтось у когось там залишилося, хтось там плащі, дощовики, хтось бурки, хтось взуття військове, хтось бушлати. Ну, тобто те, що у людей лежало, вони зараз приносять, навіть приносять речі сімдесят третього року.
Продукти харчування, кошти для вимушених переселенців збирають волонтери біля супермаркету по вулиці Рози Люксембург. У суботу і неділю туди можуть підійти як лозівчани, так і гості міста, які бажають допомогти.
Мы хотим, чтобы государство что-то сделало. Но мы в последнее время все больше и больше приходим к выводу, что государство – это мы.
Не секрет, что наши государственные структуры в определенный момент оказались просто-напросто бессильны. И тогда простые люди взяли на себя, ну, какие-то определенные вещи, которые должно было делать государство. Поневоле нам пришлось делать то, о чем мы даже и думать раньше не могли.
Депутат розповів, лозівчани приносять по п'ятдесят-сто гривень, хто скільки може. Волонтери вдячні всім, хто допоміг військовослужбовцям хоча б однією гривнею. Зараз за ці кошти, наприклад, придбано дві бензопили для саперів.
Я хочу сказать всем огромное спасибо. Без этих простых людей, без лозовчан ничего бы на самом деле не было. И даже то, что делаем мы, вот собирая эти деньги, средства в палатке, это только благодарность этим людям.
Волонтери допомагають вирішувати проблеми і родичам загиблих в зоні АТО військовослужбовців.
Бюрократична машина, вона все одно гальмує, і навіть ті, хто загинув, батьки їхні вимушені добиватися правди. Тобто не, немає такого, що людина вже отримала статус бійця, учасника війни або загинув і отримав нагороду, і все пішло по накатанні.
Цей звичайний перехожий назвався підполковником. Він розповів, що воював у зоні АТО і з вдячністю за надану допомогу потиснув руку волонтеру.
Из-за них только мы и выживаем, потому что Я, я не понимаю, государство вообще не, бе- не, не беспокоится за нас.
І у виснажливу спеку, і в тріскучий мороз з благородним серцем і неймовірним бажанням допомогти волонтери обіцяють стояти до переможного кінця.
Пока э, это нужно будет, будем стоять и собирать, и помогать.